Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас така буде тема вкорінення листочків. Ось у мене я зібрала, є замовлення на вкорінені листочки. Тобто я їх посаджу і через, приблизно десь через місяць відправлю вже з корінцями замовникові. І ось на прикладі цієї ось розеточки я покажу, це сортик ен ка «Жіночий день», покажу, які, е, які листочки знімати. Розеточка молоденька, це її перше цвітіння, стільки бутонів видала, але розеточка слабенька, тому я хочу її пересадити і дати можливість, щоб вона наростила гарну розетку. Квіти, як бачите, ось такі ніжно-рожеві. По краю така от зеленкувата кайма в них, вони напівмахрові. Камера насправді не передає всієї краси цієї розеточки. Саму розеточку я пізніше пересадю, але спочатку гляньте ось. На одному бутоні, ой, на одному квітконосові три бутони розкрилося. Тут ось в пазухах ще є ось такі вони ніжно-рожеві. Значить, так, квіти ми забираємо, тому що ми пересадимо і тоді розеточці потрібно будуть сили на відновлення, а щоб вона не витрачала сили на квіти, тому вона, гляньте, ось який букетик. Трошки вже почали портитися, вона вже трошки ось який яскравий, рожевий. Мені здається, в більш літом в неї буде ще яскравіше цвітіння. Ось такий букетичок гарний вийшов. Скільки квітів. Так.
Звичайно, я не дуже люблю з молодих розеток знімати листя на вкорінення, тому що це, цей ось листок він не годиться, тому що він ювенальний, він ще, так би мовити, дитячий листочок. З нього нічого не буде. Ну, він дасть діток, мабуть, але, ну, не мабуть, але точно він їх дасть, але не таких міцних і не в тій кількості, в якій. Якщо розетка стара, то не рекомендується знімати з нижнього ряду. Ну, тобто розетка вже довгий час була посаджена, і нижнє листя не рекомендується знімати на вкорінення, так як воно вже старе. Десь другий, третій ряд – самий оптимальний варіант. То я візьму ось, візьму ось цей листочок. Якби і на розетку він не дуже вплинув, і все. ен ка «Жіночий день» буде пересадка. Ну, на листочку плями від обробок, якщо ви ще, якщо хто не знає, він не брудний. Це була обробка від трипса. І ось. Так, саджати я буду в торф Джифі. Торф чистий, без будь-яких добавок. Тут нема ні перліту, ні пінопластових шариків. Нічого нема. Чистий торф, просто чистий. Саджатиму ось такі вісімдесятиграмові стаканчики одноразові. Отворів я тут не роблю, тому що листочки потім я з дітками вирощую на е, ручному поливі. І для того, щоб не так, не було таких масових пересушок, то я тут не роблю цих дренажних отворів. Так. А тепер ще по поводу, ось, який залишати ніжку у листочка, яку залишати. Ну, я залишаю ось так максимум. Я їх не зрізаю, я їх зломую. Ну, тому що це природній процес. Мені більше подобається зломувати. Відломала. Торфу в стаканчик я набираю повний стаканчик, не ложку, не, не пів стаканчика, а повний стаканчик, тому що вони мають дати повноцінних, листочок має дати повноцінних діток. Тобто йому потрібні сили, щоб наростити кореневу і народити діток. Торф беремо вологий.
Бачите, ось він, якщо дуже сильно стиснути, з нього виходить трішки волога. Але е, вода тут, ну, вона не має стояти, він має бути такий ось. Ви його легенько так стиснули, і він тримається кучки. Якщо сильніше стиснули, вийшло трохи вологи. Ось це самий, якби, оптимальний. Ось таким має бути торф, такої вологості. Так як листочки будуть вкорінюватись в ось таких зіп-пакетах. Для кожного листочка свій зіп-пакет. Тобто ми беремо зіп-пакет, ставимо сюди наш стаканчик з торфом, він підписаний, дата. Опустили і листочок посадили. Ось, бачите, його просто, просто таку туди поставили. І все. Зіп-пакет закрили і поставили на світле місце. І так всі сорти. Ну що ж, поїхали. Це замовлення це буде відправлятися через місяць. Ну, коли буде, буде видно корінчики в стаканчиках. Тому листочки я не тримаю в зіп-пакетах, допоки не з'явиться, не з'являться дітки. Я їх, я бачу, що листочок дав корінчиків, і тоді я їх, ось бачите, воно так легенько раз-раз і відламалося. Зіп-пакети у мене самі різні, різних розмірів. Коли я бачу, що ось тут вже видно, що пішли корінчики, я їх на день зіп-пакети відкриваю і через день я достаю листочки з зіп-пакетів. Ось такий сортик АВ «Ніжний звір». Гарні рожеві махрові квіти. Ну, замовлення було саме на махрові сорти фіалок. Тому відібрала махрові і зараз їх посажу. І десь через місяць вони поїдуть до нових своїх власників.
Фіалки, ну, для того, щоб вирощувати, мені їх, здається, потрібно любити. Любити просто це все, коперсатися в цій землі. Як бачите, я без рукавиць, тому що рукавиці мені заважають. Ось такий сортик Алінор Органза Пурпур. Бачите, відламав і все. Потрібно любити це, щоб якщо ти не будеш їм приділяти належної уваги, то вони не будуть рости. Це не бур'ян при дорозі. Тому що багато хто вважає, що це просто, що це все дуже просто і легко. А насправді це не так, це тяжкий труд. Ти долив, це, поливаєш постійно і заглядаєш, і світло. Іноді, коли кажуть, чому так дорого, Рем Олександрія. Ось такий гарний червоний, махрові червоні квіточки в нього і гарна, акуратна розеточка. Ось таке. Вирощування фіалок – це дуже, якби, затратний процес. Торф потрібно купити, земля з городу, вони, вони, звичайно, там будуть рости, але вони не будуть віддавати всю ту свою красу, яку вони можуть віддати, тому що земля з городу, вона їм тяжка, їм потрібен легенький верховий торф. Садити це все якби дуже легко і просто. Яка шахіня. Гарні такі фуксієві махрові квіти. Це мені зрозуміти, щоб там було все добре видно. Ну, ось так. Покладу як орієнтир. Вони дуже великі махрові такі гарні квіти.
Є е, багато колекціонерів, які хочуть е, зекономити на цьому, якби здешевити собі вартість для продажу. І тоді вони кидають на, на дно стаканчика зовсім трішки землі, вірніше торфу. Я так по народному кажу, земля. Е, ну, а правильно взагалі-то буде суміш. І вони кидають ось на дно ось так. Були в мене такі випадки, що я зробила замовлення, вкорінені листочки, і приходить мені тут листок, який тут сидить, і ось стільки торфу. Ну, як ви думаєте, скільки цей листочок може дати діток, якщо він росте в такій кількості ґрунту? Якщо одну дасть, то добре. А якщо сорт махровий, то... Ой, махровий. Якщо сорт пістрявий, дітки, відповідно, йдуть білі, їм не вистачає поживних речовин для того, щоб позеленіти, і виходять одні муки. Тому я люблю ось коли ось такий повний стаканчик. Ці пакети використовую по декілька разів, тому що ти їх також не, не накупуєшся цих зіп-пакетів. Тоді фіалки треба буде пода-, ці листочки треба буде продавати, не знаю по скільки. Тому що ще ну, враховувати затрати на, пере-, на пакування при пересилці, тому що там також є матеріали. І так, Бакай Сарсапарілла. Люблю селекцію Бакай, вона мені подобається. Гарні пістряві розеточки. Сьогодні я навіть користуюся ложкою, зазвичай можуть просто насипати руками. Чому я не понасипала в стаканчики за раніше торфу? Чомусь не подумала. Попідписувати попідписувала, а сам торф не Не насипала. Так, зараз я насиплю, а то буде дуже довге відео і підготую, і тоді з вами продовжимо. Так, ось я понабирала вже торфу в стаканчики, і щоб пішов процес трішечки швидше. Так, В В райський смак, також дуже чудовий сортик. Це моя новинка, тому він вже у мене цвів по сорту. На початку свого захоплення фіалками я практикувала вкорінення у воді. Ну, я вам скажу, що мені це не сподобалося, тому що е, був великий відсоток пропадання листя, якби. Чомусь воно там загнивалося. І потім я стала використовувати цей метод вкорінення в тепличках. Спочатку були, ну, ось такі великі ці контейнери із кришками, але якби теж багато місця займає. Тому мені більше подобається ось зіп-пакети. Я знайшла для себе оптимальний варіант. Приживаємість дев'яносто дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Тобто майже сто відсотків приживаємості. Як там коли-неколи якийсь листочок пропаде, це, ну, це буває дуже рідко, особливо коли сорти куплені і не за, і не за маленькі гроші, то ти на них просто боїшся дихати і заглядаєш, тоді вони точно виживаємість сто відсотків. Ось такий сортик Apache Primrose. Просто класнючий сортик. Тому ось так. Кожному листочку індивідуальна кімнатка. І все. Поки я їх не дістану із пакетів, я їх навіть поливати не буду, тому що їм буде достатньо цієї вологості, яка є тут. Буде утворюватися трішки конденсат, який буде стікати також в стаканчик. І їм буде достатньо ось цієї вологи. Так, ось щось я Ой, продала е, розеточку травневий мед, а собі листочок лишила якийсь такий собі, такий собі. Ну, як для себе, то нормально буде. Це вже пішла, пішли листочки не на продаж. Це я для себе дорослу продала, а собі вирощу нову. Іноді я так роблю. Сорт не фантазійний, тому виростити буде досить легко. Так само ось Ле Танцор Диско також продала, а собі лишила листочок на вкорінення. У мене, правда, там вже десь є і вкорінений, але, думаю, посажу ще, хай буде. Іноді як той Плюшкін, місця немає, а сорти хочеться, не хочеться з ними якби прощатися, то все одно листочок посад, посадиш. Ось так само сортик Ле Авантюра також я розеточку продала, написала дату. Бачите, зразу написала, тепер, ну ладно, візьму маркер, тоді напишу пізніше. Так, ось. Це поки не буду. І ось Max Sentimental Scarlet лишився. Такі красиві, дуже гарні коралові квіти незвичайної, незвичної форми. Трохи погано відламала. Розеточка в мене десь зацвітає, я вам її якось покажу у відеоогляді, а це я посажу просто. Нехай будуть такі. Сорт гарний, користується якби популярністю, тому Не бійтеся саджати і вкорінювати листочки. В цьому нема нічого складного. Звичайно, коли ти купу, купив за кошти і тобі потім вони пропадають, то це, звичайно, шкода. Але для початку можна спробувати навчитися на своїх саджати. Ось є там якась фіалочка. Попробували. Вийшло? Вийшло. Знання приходять з досвідом. Так, якби завжди. Ну що ж, на цьому все. Листочків ми з вами насадили. І всім дякую за увагу, всім всього найкращого. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, буду дуже вдячна. А за коментарі особливо вдячна. Всім всього найкращого.